Жило собі у лісі маленьке зайченятко, сірі вушка. Воно жило із мамою зайчихою на лісовій галявині. І ось нарешті прийшла його перша весна, і зайченятко пострибало на галявину, щоб послухати радісний спів пташків і порадіти сонечкові.
Ух ти, як здорово! Як гарно співають пташки! Сонечко, здрастуй, гарне сонечко! Здрастуйте, весняні струмки! Здрастуй, зелена травичка! Здрастуйте, перші квіточки!
Привіт, сірі вушка!
Привіт, їжачок колючок!
Як справи, зайченятко?
Все дуже добре.
Ти на прогулянку вийшов?
Так, на прогулянку прийшла весна, пташки співають, все розквітло і сонечко гарно світить, і я радію весні.
Дійсно, прийшла весна красна.
Їжачок, колючок, а що ти несеш?
А це у мене квіточки. Подарунок для моєї матусі.
А що, у твоєї мами день народження?
Ні, сірі вушка, у моєї мами немає сьогодні дня народження. Але хіба ти не знаєш? Сьогодні чудове свято, День матері. І ось я моїй матусі несу подарунок. А ти що подаруєш своїй мамі, зайчисі?
Мамі? Ой, а я не знаю. Немає в мене подарунка.
А ти щось придумай. Ну все, бувай. Мені треба поспішати. До зустрічі.
Який молодець поніс своїй матусі подарунок на свято. Треба і мені мамі подарунок зробити. Але в мене нічого немає. Що ж їй подарувати? Ой, чую чиїсь кроки. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, боюсь, боюсь. Ой, цілий день бігаю лісом та намагаюся поснідати смачненьким, але так мені і не пощастило. І я така голодна. А ким тут пахне? Чую, мабуть, зайчатинкою. Гей, зайченятко, зараз я тебе з'їм. Ням-ням-ням. Ось тільки зараз зубки наточу, найду і з'їм. Ой-ой-ой, що ж мені робити? Я не знаю, де мені сховатися від лисички.
Ми тебе сховаємо. Ми тебе сховаємо. Іди сюди. Іди сюди. Ой, а хто це говорить? Хто ви? Ми квіти. Ми квіти. Любі квіточки, сховайте мене, будь ласка.
Зайченятко, а де ж це зайченятко? Куди ж воно поділося? І не пахне вже зайчатинкою, тільки пахне квітами. Було тут зайченятко і нема.
Тільки квіточки на галявині залишились. Напевно, він від страху втік. Піду я в ліс, пошукаю. Чим же мені сьогодні поснідати? Я так зголодніла. А, ого.
Дякую вам, квіточки, що від лисиці мене сховали. Ви такі гарні. Ходімо, будь ласка, до мене додому вітати мою маму зайчиху зі святом.
Звичайно, ми з радістю. Ми тільки йти не можемо. У нас ніг немає.
А давайте я вас у букеті донесу.
Ми згодні. Ми згодні.
Мамо, мамо, я тебе зі святом вітаю, Днем матері. Всі ці квіти для тебе.
Дякую, мій синочку, сірі вушка. Я дуже люблю квіти, але тебе я люблю найбільше.
Кожного з маляток і у зайченяток, і у пташеняток добра мама є.